Я, значить, пішов, я не перестав ходити на лекції, просто мені стало нецікаво. Мені дуже стало нецікаво в університеті. Так як спочатку було дуже цікаво, коли там були дисципліни ті, скажімо, фонетика, синтаксис, там, історична граматика, порівняльна така.
Мгм.
Але коли пішли оці марксизми, ленінізми, оці всі, значить, політекономії, на яких я просто сидів і, ну, я не міг ніяк включитися в це, щоб слухати. Просто в мене спрацьовував якийсь інстинкт. Я переставав чути, що говорить людина. І мені стало просто дуже нецікаво. Крім того, ректор Лазаренко тоді вже його зняли. Це для мене був теж удар. Бо ми, хоч я був студент, він був ректор, але якісь такі були дуже у нас гарні стосунки на, на рівні ректор-студент. І я вже так відчув шкурою, що це вже починається. Я перестав ходити. Мене забрали в армію в шістдесят четвертому. В шістдесят п'ятому заарештували всіх моїх друзів, так мовити, цих. Ну, я не всіх, але близьких, найближчих. Це було так, що в армії раптом я перестав діставати листи. Я не знав, в чому справа, що таке, хоч там вже довкола. Потім приїхала одна людина і сказала мені, що така сталася справа.
А їх арештували, здається, за якусь книжку. Вони.
Ні, то, то було то шістдесят п'ятий рік, тоді заарештували братів Горинів, тоді заарештували Світличного, тоді багато тоді людей. Ну, це були ті дисиденти, які потім їх раз арештовували, потім другий раз. Це були люди, які Чорновіл, які видавали вісник, які там так далі, які, які боролися. Так, скажімо прямо. Ну і я от, мене тоді вже звідти з армії викликали тут в ка ге бе. В справі Косіва в основному Михайла, ми листувалися постійно і так, друже були в стосунках гарних. Ну, а там йшлося про розповсюдження чи не розповсюдження антирадянської літератури. А та розповсюдження це могло бути що завгодно. Дав читати вірші Симоненка, це вже. Ну, якось потім, якраз в шістдесят шостому я вийшов з армії, а Михайло вийшов з тюрми Косів. Ми зустрілися тут в театрі. Такий був дуже радісний день. Був. Ну, та й, та й так потім вже. Я потім поновився. Був такий завкафедри української літератури Небурячок Федір Матвійович, він щось дуже до мене добре ставився. І він зробив так, що, що мене поновили в університеті, хоч я не хотів цього. І то вже я був вже на четвертому курсі. А потім сталося так, що я на Шевченківському вечорі Прочитав «Мені однаково». Несподівано для самого себе. Мене просто викликали на біс. Багато, бо я співав там з оркестром. Я тоді прочитав. Ну і це вже було все. Тому вже я зітхнув і сказав, ну слава Богу, бо мені вже зовсім не було цікаво.